Я начальник 52-ї державної пожежно-рятувальної частини 9-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Донецькій області. Капітан служби цивільного захисту Журбенко Володимир Віталійович. В ДСНС я прийшов з 2017 року. І я не міг сюди не прийти, адже мій батько відпрацював, уже ветеран ДСНС, і я пішов по його стопам. З початком військової агресії для мене присяга вкорінно змінилася, і моє ставлення до неї змінилося. Адже це є в першу чергу служіння українському народу і вірність своєї присяги, то, що я ніяк не можу зрадити. Пам'ятаю, у дитинстві, мабуть, в класі у 8 чи в 9 класі в школі, моєму товаришу стало зле. У нього схватив апендицит. От, не було можливості довести його до лікарні. У місто Добропілля, я проживав неподалік, у селі. Проте мене батько вже тоді навчив їздити на машині. І мені було доручено повести мого колегу на автомобіль. Я сам керував транспортним засобом, порушуючи при цьому правила дорожнього руху і так далі, до міста. І те, що його довіз, це йому врятувало життя. Адже у нього на операційному столі апендицит як розірвався там. Я пам'ятаю, от мої перші виїзди, я з такою гордістю їхав. Весна якраз була, мабуть, квітень місяць, діти граються на вулиці, і ми оце от на великій красній машині, ми всі зрослі мужики такі, їдемо на виклик. І я дітям отак от машу з віконця, і я себе чувствую, я таким себе героєм чувствував, що це просто не передать. Яке було от почуття і гордості за свою професію, гордості за те, що я обрав порятунок життя. Хоча ми їхали тоді, деревина горіла, ми відром води його загасили і все. Якщо треба працювати, я буду працювати. Коли додому вже приходиш, коли вже там покупаєшся, поїси, я тоді лягаю, і я чувствую, як в мене горить все тіло. А тоді от тільки вдома я розумію, що я виснажений, а на роботі такого немає.
Заступник начальника 51-ї державної пожежно-рятувальної частини, майор служби цивільного захисту Рудий Василь Миколайович. 25 січня було 15 років, як я працюю.
Завжди тільки в Покровську?
Ні, починав в Івано-Франківській області пожежним, потім одружився, 2012 року працював в місті Донецьк. По осінь 2014-го війна застала в далекому 2014 році, звідти потім перевівся вже головне управління в місто Покровськ. На той час ще було Красноармійськ.
Ніхто ніколи не задумувався, навіть питання не стояло. Перевівся з дружиною, потім пізніше під'їхала теж через місяць. Ну, квартира залишилась в Донецьку, в якій ми пожили менше року, 11 місяців, і прийшлося з нею попрощатись. На замок і чемодан, вокзал Покровськ. Ми ж робимо свою роботу та вірні своїй присязі, яку ми приймали, ми ж теж входимо як в склад Сил оборони. Так, Збройні сили, там Нацгвардія, поліція, Служба безпеки робить більше, вони іменно активно беруть участь, а ми, можна так сказати, прикриваємо їх тил, допомагаємо всередині, проводимо ті роботи, ми рятуємо життя, ну, і стараємось допомогти населенню. За 15 років багато чого було. Ми приймали участь у 2014 році після цього, як Боїнг збили над Торезом. Ми от збирали останки людей, сотні загиблих там було. Ми там зранку до вечора працювали. Та багато за 15 років пожеж було. І тютюнова фабрика в Донецьку теж у 2012 році горіла, теж ми дві доби гасили. І в нас тут же по Покровську були великі, великі масштабні пожежі, і кінотеатр, і ресторанний комплекс горів навіть вже під час повномасштабного вторгнення Росії в березні місяці, по-моєму, теж ж внаслідок влучання ракети горіли заклад харчування, теж там півночі ми просиділи по морозу. Всі працюють вже ж на одне, на перемогу, щоб на рятування людей, на збереження життя, щоб зменшити жертви серед мирного населення, та щоб якнайшвидше вигнати окупантів з нашої землі. Я з дитинства, напевно, думав, що я буду працювати в пожежній. У мене дядько працював водієм, то я деколи на вихідних до нього там приходив, я там по машинках лазив, ну, подобалось. І, коли я вже закінчив інститут заочно, працював ще в Донецьку, коли пропонували посаду йти в інспекцію, я не захотів. Кажу, ні. Я вчився сюди, йшов працювати, щоб допомагати людям, а не бумажки розносити. <laughs> Хобі нумізматика, боністика, колекціоную монети. Так що, ну, Кащей над златом чахне, то відкрив свої альбоми, полистав. Хобі, не знаю, якесь моральне задоволення приносить.
Я був вдома, ми ще відпочивали, спали. Мені зателефонував мій друг і сказав, це було близько без 15 на 6. Зателефонував, каже, матюком трындець почався. І все. Ми спочатку зразу новини, да, дійсно, прильоти. У нас по загону була об'явлена збір аварія, тобто весь особовий склад повинен прибути до підрозділу з тривожними чемоданами для виконання завдань за призначенням. Спочатку дій наших. Ми не розуміли, як це все швидко розвивається, наскільки це може швидко розвинутись. Проте в нашому підрозділу ми зразу організували, що якщо буде повний капець, у нас от пройшло 50 чоловік. Ми поділились по 25 чоловік чергують. У нас були оперативні розрахунки по максимуму забиті, у нас були місця для відпочинку. У мене вже до того був підготовлене підвальне приміщення, сховище наше, де ми знесли туди кроваті, запаси питної води, їжі і так далі. Потім, коли вже почали розуміти, як воно все відбувається, як события розвиваються, і тоді вже стало трошки проще. А на початку, звісно, було ажіотаж повніший.
Я тоді був на чергуванні, і от ми в караульному приміщенні знаходились, і зранку прибіг водій з криком «Війна, війна!». Почали дзвінки, диспетчер, там збір аварія була оголошена головним управлінням, збір особового складу. Почалось повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Нічого не зрозуміло, десь там чомусь в глибині душі паніка. За сім'ю переживаю, зразу починаєш переживати, тому що я на службі знаходжусь, вони вдома. І воно так було якось. І потім зразу все стало зрозуміло на свої місця. Ми працюємо.
Роботи зараз стало більше пов'язано із ідентифікацією вибухонебезпечних предметів. Я є ідентифікатором, і я маю можливість і зобов'язаний виїжджати на всі підозрілі предмети. Мій район обслуговування нашого підрозділу Гродівська громада. Там по крайнім селам дуже часто були прильоти, що необхідно було виїжджати. І це найбільше було касетних боєприпасів або маршових двигунів від «Смерча» чи «Ураган».
Весною в основному то касетними боєприпасами закидували місто, чи там села ближайші, ну, і ракети авіаційні прилітали, вже такі посерйозні, і «Точка У», і вже іксові.
Найстрашніший мій виклик, та, мабуть, це був, коли по Покровську були прильоти 15 лютого.
Дим, працювання аварійних сигналізацій автомобілів, місцеве населення бігає, там паніка. Співробітники поліції приїхали, і так же само були люди у військовій формі, можливо, місцева тероборона, які там допомагали, вже оцеплення робили, щоб не пускати нікого.
І я приїжджаю до місця, і я бачу, що даху, перекриття четвертого, п'ятого поверху, їх немає просто. І я розумію, що під тими завалами може оказатися дуже багато людей. А ще гірше, коли там є діти. Плач дітей, це чуть, ну, якби, ну, це дуже страшне і жахіття.
Ми по під'їздах пішли, спочатку по верхніх поверхах, де могли бути завалення, а з нижніх поверхів там теж тут вже відкривали двері, шукали людей, вони там виводили, хто сам вийшов. В першу годину врятували двох осіб. Після того вже ми займалися пошуком тих, хто міг ще десь під завалами знаходитись. От під час проведення робіт то слухали, чи крика нема, так спілкувались. Ну, на жаль, їх Ну, вже вдалося дістати з-під завалів вже мертвим, без ознак життя. На слідуючий день ми вже займалися чисто прибиранням аварійних конструкцій, ті плит, перекриття, які обвисали над будинком, і несли загрозу людям, які там могли проходити чи хотіли попасти в своє житло.
Ви з людьми працюєте, тобто в будь-якому випадку вам треба їм щось сказати.
Стараєшся її заспокоїти, що все буде добре, що все, що було гірше, вже пройшло, воно в минулому. І в розмові розмовляємо. Хоча деколи і нема часу, бо треба робити свою роботу. Ну, якось так.
Тільки за перший день працівниками ДСНС було демонтовано та розібрано понад 30 тонн брухту, який залишився від влучання снаряда. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, 15-го ви тут були?
Да, була. Це мій участок. Я тут працюю. Це три моїх будинки. І я якраз об'їхала, там слизько було, посипала трошки пісок, суміш у нас підсипаємо, щоб не слизько було. І тільки-тільки виїхала, ну 5 хвилин, і там стекляні магазинчики у нас є. Заїхала тільки туди. І от цей прильот. Як бабахнуло, в мене повний пішло стекла було ось сюди, як сипануло, не пойму откуда. Ну, в общем, шок був страшний. Це було ж 10 ранку. Ну, тут у жіночку одну там з під'їзду теж вона не встигла двері відкрити. Чую, вже ж їдуть усі машини, сирени, і швидкі допомоги, і газ, і почали сюди всі їхати. А я пішла, бо в мене состояние було. Не могла до пам'яті дійти. Бо якби я була тут, якраз все буде добре. Так. Ждемо перемоги, щоб більше такого це до нас не прилітало.
Який колектив у вас? Опишіть.
То гарний колектив, найкращий, <laughs> який може бути.
Вони не бояться працювати, вони не бояться жодних перешкод. За всі хороші я повинен їх хвалити, а за всі погані обов'язок керівника, що я повинен сказати: отут ти не правий, отут, будь ласка, виправись, і все. І на всіх пожежах, на всіх викликах я впевнений, що моя команда, моя пожежна частина відпрацює просто так найідеально.
У вас є якісь Сленг свій в колективі.
Ну, у нас більше сленгу по нашому пожежно-технічному озброєнню. Тобто ми не кажемо там водозбірник, наприклад, ми кажемо штани. І всі розуміють, що це те, що необхідно приєднати до автомобіля для того, щоб забрати воду з пожежного водоймища. Ми не кажемо там подай там ручний пожежний ствол, там такий, та і все. Ми просто ствол.
Що там, Геннадій? Надо ствол!
Деякі люди думають, що це може там ствол якийсь, а ми ж бігаємо з пістолетами чи ще щось. Ні, у нас це стволи називаються. Наша амуніція – це перше, за чим повинні слідкувати. Тому у нас є спеціальні бойовки, ми називаємо їх, це спеціальний захисний одяг. Карабіни, там, пояса, все, що є на пожежному автомобілі, і ломи, і багри, і сокири, і бензорізи, і бензопили, і різаки електричні, і електричні кутові шліфувальні машинки, болгарки в простонароді. Це все стає підручними засобами, якими можна проводити розбори конструкцій та завалів. Якщо звучить сигнал тривога, то що б ми не робили, де б ми не були на території підрозділу, чим би не займалися, там водії крутять гайки на резервних автомобілях, особовий склад займається там прибиранням чи тренуванням на території підрозділу. За нинішніми нормативами ми повинні виїхати протягом 3 хвилин. А якщо віддільно отрабатувати нормативи, то, наприклад, спеціальний одяг та спорядження ми повинні одягнути до 30 секунд. Повністю ми всі стаємо застебнуті на всі гудзики і всі такі готові до роботи.
Ви не відчуваєте, що ви для них трошки як наставник, батько?
Та ні, тут є більш такі, скажу, досвідченіші бійці, які працюють вже по 20, по 25 років у нас є. Чомусь вони в мене вчаться, десь в чомусь я їх учу, і у них також навчаюсь. Все знати неможливо, але...
Протягом 2022 року у моєму підрозділі було тільки двоє загиблих. І вони загинули ще до приїзду пожежно-рятувального підрозділу. Тобто, ну, обгоріли люди були і все. Врятовані були у нас врятовані. От коли рятуєш життя людей, це приємно. І приємно, коли вони потім приходять і говорять, що дякуємо вам.
А ви попадали під обстріл? Де це було?
Попадали. Було ще весною попадали, коли гасили автомобіль, то з квадрокоптера скидували по нам воги вчасно, якраз зміна, яка сьогодні працює, ми тоді були відділення. Вчасно замітили, встигли розбігтись. Ну, все закінчилось добре, особовий склад не постраждав, все добре.
І страшно розуміти, що це може перейти ближче до нас. Всі дивимося, що трапляється з тими містами, де заходять орки, то ну, це просто це жах. Тому ми віримо в ЗСУ.
Воно спочатку страшно, коли вже приїжджаєш на місце виклику, тобі є, ти свою роботу знаєш. Хтось роздає команди, хтось і виконує, кожен робить. І коли ти повинен працювати як один механізм, щоб ніхто не випадав, щоб не, ну, як механізм не давав збій, так як в годиннику.
Найбільший страх я відчував, коли мій особовий склад поїхав після обстрілу касетними боєприпасами на одне із сіл нашого району виїзду. Це село Малинівка було в 15 кілометрах від Мирнограда. Спочатку було направлено одне відділення, потім поступила інформація, що ще стався обстріл, і ми не розуміли, скільки там касетних елементів чи касет може бути поруч із особовим складом, де він працює, де там була пожежа, горів сінник, мабуть, було двоє постраждалих, в тому числі одна дитина, хлопчику 12 років, він взяв до рук касетний елемент, він у нього зірвався і пробили йому легені. Проте його евакуювали ще до нашого приїзду. Хоча ми виїжджаємо в бронезахисті, в шоломах, усе, проте це, ну, може не врятувати. Можливо, там від смерті і врятує, проте від каліцтва це ніяк не врятує. Страшно також, коли ми їдемо, ми розуміємо, є інформація, що можуть всередині знаходитися люди, щоб ми встигли. Так як першочергова наша задача – це рятування людей.
В Донецьку, напевно, десь в році 13-му, не пам'ятаю, от, коли гасили гаражний кооператив, каністри почали взриватись були. І мене і ще товариша Миланко ГНЗС працювали, вибуховою хвилю відкинуло об стінку. Тоді перший, напевно, так, перший раз саме було погано, ну, страшновато, бо не зрозуміло, зразу там опік секундний, думаю, що тіло все горить, ну потім зразу все пройшло. Дякувати Богу, ну, серед моїх колег гибелі не було на пожежі, з мого підлеглого особового складу, ні з колег. Бог якось нас оберігає. Да. І надіємося, так буде і далі. Щоб закінчилась війна нашою перемогою, хочеться вже бути сім'єю, тому що, ну, рік їх не бачу, за рік три рази тільки бачив їх, там, по кілька днів. Так що синочок росте, блін, тато непонятно де <laughs> далеко знаходиться. Так що, ну, просто, ви знаєте, сім'я має жити разом. Так, самі золоті роки, коли дитина росте, ну, я її не бачу. Якраз як він вчиться говорити, там, щось пізнає світ, скажімо так.
Перша зараз заповітна мрія скорішої перемоги.
Де ви її зустрінете? Як ви хочете зустріти перемогу?
Чесно, ще не планував. Хотілося б, звісно, вранці проснутися і також, щоб мені хтось позвонив і сказав «перемога». І все. Як позвонили, сказали, що війна, а то позвонили, сказали «перемога». І все. І по чатам ми почали всі друг друга вітати з перемогою. І ми, мабуть, також зробимо збір аварію для того, щоб привітати весь особовий склад, тільки вже з перемогою.